Всім привіт-привіт! Починаю знімати нове відео. Сьогодні такий день цікавий, і Ігнашик проснувся дуже-дуже рано. І, знаєте, я вже переробила купу справ, і поснідала, і погралась ми з ними, і я вже 2 рази попрала. Ось, і щось, і вже поспав Ігнашик перший сон, і я така дивлюсь на годинник 10:30. Я така думаю, серйозно, 10:30? Я думала вже перша година, якщо чесно. Тому ось про що я подумала, що, мабуть, все-таки магія утра існує. Так, оце про вставання в 5 ранку, що це так класно. Так, це так класно, звісно, дуже, дуже подовжується день. Але от саме процес вставання дуже-дуже важкий. Але в мене сьогодні вийшло. Дякую своєму сину за це. Тому я п'ю сьогодні свою обідню каву дуже рано, тому, мабуть, їх буде сьогодні дві. <laughs> От. Сьогодні, добре, що чоловік сьогодні поїхав працювати в офіс, то також вставав рано, і ми такі всі піднялися, і в нас таки з самого ранку був двіж, Париж вдома. Отак було весело. На сьогодні у мене такі плани прибирання. Знаєте, в мене таке всередині якесь відчуття дивне, що мені хочеться якогось розхламлення. Мені прям хочеться відкрити всі шафи, дістати звідти все, чим я не користуюсь, і оце, що лежить там роками, і просто його викинути. Ось от таке якесь відчуття всередині. Я вирішила, що хочу почати з кладовки це прибирання, і от сподіваюсь, цей тиждень в мене буде такий тиждень розхламлення, отак я його, <laughs> мабуть, назву. Планую поприбирати в багатьох-багатьох місцях, куди раніше не залазила. І ще на задньому фоні в нас, от бачите, до сих пір стоїть рюкзак чоловіка, і він там буде ще стояти декілька днів, поки він не закінчить працювати. Ось, і, коротше, у нас зараз в квартирі просто якийсь армагеддон. Я через те, що постійно з Ігнашиком нічого не встигаю, і ще і цей безлад після походу. Тому буду прибиратись. Щось, мабуть, покажу і вам. Може, якось вас змотивую також навести лад у власній оселі. Знаєте, раніше, коли дивилась, як так дітки їдять лежачи на животику, я думала, ну що за бред? Ні, ну я так ніколи не буду робити, це якийсь бред, дитині так незручно і ля-ля-ля. А знаєте, ніколи не кажи ніколи називається. Реально, в принципі, йому нормально, йому весело, є чим зайнятися, ну і плюс з'їдається персик.
Це реально його дуже-дуже розважає. Тільки я тепер розумна мама, я його роздягла повністю, щоб легше було митись. Ось так. А ще зараз у Ігнашика прорізується четвертий зубик. І перші два в нього з'явились ще коли йому було 6 місяців, одночасно, прям сразу два. І це для мене була така подія, я так зраділа, я всім одразу писала, батькам, всім, коротше, типу, вау, вау, вау. Ну, третій зубик я вже більш спокійніше на нього <laughs> реагувала. Ну, четвертий вже, в принципі, як, ну, четвертий зубик, прикольно. <laughs> Ну, він, через це він, звичайно, трохи капризушний, але не температури, нічого такого немає. І ще мені здається, що ці верхні зубки лізуть, це як нижні це одинички вилізли, а верхні лізуть двоєчки, і права, і ліва. І так дивно, я думала, що вилазять спочатку ці перші зубки, ну, одинички, а потім вже всі інші. Ну, виявилось отак. Прикольно. А ще молодець той, хто видумав ці термоковрики. Реально дуже зручна річ, і він дуже легко миється. Я його ставлю прямо в ванну і лійкою мию. Потім на балконі швидко висох і все готово. Головне, щоб на підлогу не попало, з неї мити важче. Я, до речі, хочу зняти відео і якраз про такі речі, які полегшують життя мамочкам. І, наприклад, отакий термоковрик – це одна з цих речей.
У мене на цьому тижні щось як пороблено з квітами. То я вам показувала, що в мене пропали дві мої фіалочки. Тепер ось ця квіточка, теж щось з нею такое, бачите, відбувається. Вообще, щось дивно, просто за день отаке трапилось. Але цю квіточку я люблю, мені її так шкода. Зараз будемо її якось реанімувати, бо це нікуди не годиться таке. Жалко. Тут такий сьогодні манікюрний салон. Бабах! В мене немає... А, я казала вам, що я роблю собі гель-лак сама, але в мене немає цієї машинки, як вона там називається, забула, блін. І я роблю ще таким допотопним методом з допомогою ремувера геля цього і фольги. Ну, нічого, нормально мені, до речі, нормально. Що там псує нігті кому, не знаю, пойде. Ось, це я ліву руку вже зробила, <laughs> зараз роблю праву, сподіваюсь, встигну хоча б зняти, поки Ігнашик спить, бо хто мамочка, та мене зрозуміє, що манікюр собі це тепер дуже довгий процес. Тобто я можу сьогодні зняти, завтра зробити сам манікюр, а покрити взагалі невідомо коли. Але нічого, потихеньку роблю. Ось так.
До речі, попередній відносила 3 тижні, тому все-таки цей час, який я витрачаю на нього, на манікюр, я маю на увазі, то він того вартий. Реально потім 3 тижні ходила вообще з гарними нігтиками. Я вам і казала, я встигла все зняти, але манікюр зробити не встигла. Ігнашик прокинувся, але і так добре, що хоч оце без фольги тепер буду ходити. Ну, далі колись буде манікюрчик. Поки що це буде ось в такому вигляді на сьогодні. А ще прикол, на термометрі 30 градусів і пішов дощ. Ну просто все, як я люблю. Тепер мало того, що жара і все пече, да? Так тепер ще і духота. Чудесно <laughs> просто. Але дощ був такий класний, знаєте, каплі капали, аж так от бульбашки йшли, ну от як влітку, прикольно. Я пам'ятаю, коли в дитинстві був такий дощ, то під ним гуляти було одне задоволення. Клас. А мені приємно навіть з вікна було <laughs> дивитись на це. Ось, але тепер там ця баня, сауна, ну, щось таке. Ось такий знову пішов дощ. Тільки я вам казала, що парило сонце, знову дощ. Класна сьогодні погодка. Ігнашику не подобається також.
Далі буде рубрика «Мама року». Коротше, я годую Ігнашика ось таких пляшечок. Це Philips Avent. Ось, і тут, коротше, сосочка двойка. Двоєчка – це дуже такий повільний потік. В принципі, всіх все влаштовувала, поки до нас не прийшли наші друзі. Я його годувала, і вони мені кажуть, типу, а що ви так довго їсте? Ви, типу, не пробували взяти сосочку з більшим отвором? Я така, па-бам, <laughs> ні, не пробували. Хоча я бачила, що Ігнашик, він бідна, бідна дитина, він поки поїсть, в нього голова вся мокра, в нього на носу тут іспарина. Ну, він просто працює як насос, який, знаєте, качає собі це молоко. От, і ну, це так десь останній місяць так було, може, трохи більше. Ось, ну я думала, може, жарко, просто, знаєте, літо, все таке. От, і тут мене, якби, до мене доходить, що дійсно це ж двоєчка, це маленька, ну, дуже повільний потік молочка. Тому я спочатку хотіла купити нову соску, а потім подумала, ну, спробую спочатку просто надрізати цей отвір, який є. Ось, взяла ножиці ось гостренькі і просто отут цю маленьку дірочку зробила трошки більше. Реально, знаєте, це взагалі клас. Вчора ми вже так їли, і він їсть тепер швидше і не потіє <laughs> бідна дитина. Ну, коротше, отак. Так що, мамочки, хто годує сосочками, дивіться, все повинно бути по віку дитини.
Увага на екран. Ти чого виплюнув? Тільки знімаєш, ти почав соску їсти нову. Гризти.
Бери соску. Ні? Ніяк Ігнашик не хоче брати цю нову соску, яку я йому купила. Вона така сама, як наша попередня, тільки на вік від 6 місяців і старше. Але ні, ось вона йому чомусь от ні і все. І він її випльовує, ну ось там, 2 секунди пожував і все. Ні, не підходить. Сосочка, так? Хоча дуже дивно, вона з такого самого матеріалу, такої ж самої форми, тільки трішки більше. Але ось вона йому не подобається. Так, як іграшкою може трохи погратись, і то, от як бачите, без такого якогось великого ентузіазму. Ну, ладно, нехай грається, може привикне. Отак. Я, до речі, нічого не маю проти сосок-пустишок. Вважаю, що те, що дитина хоче щось смоктати, це нормально, особливо, якщо дитина на штучному вигодовуванні, як, <laughs> бачите, як наш Ігнашик. Тому, коли він хоче таку пустишечку, я йому обов'язково її пропоную. Тобто ніяк не заважаю цьому процесу. Ну, потім подивимось, можливо, я потім пошкодую і буде важко його від неї відучити. Ну, подивимось, поки що нехай жує. Особливо, коли зубки отак ріжуться, то ну як можна у дитини забрати пустишку? Ну це ж просто знущання, я не знаю. Читай, сину. Будеш читати? Читай книжку. Ні, скажи, я краще буду гратися ось цим лаком для нігтів. Це сьогодні іграшка номер 1. Ігнашик спить свій сон. Хочу швидко приготувати собі вечерю. Вона ж буде мені і завтрашнім обідом. Швиденько варю картоплю, пюрешечку зроблю і підсмажила кабачок. Один завалявся в холодильнику. І ще сподіваюся, що зараз встигну доробити все-таки нігті.
Ігнашка, тримаєш совушку? Вийшли з Ігнашиком на вулицю прогулятись. У Ігнашика нова весела гра. Кидати цю совушку з коляски. І так ми всю дорогу її піднімаємо, да? Де совушка прилетіла? Не.
Все, в нас вже пізно, ми вже повернулись додому, будемо готуватися спати. Всім дякуємо за перегляд і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока. Ігнашка, не впади. Пока!